Чи знаєш день свій останній, день, що зупинить шлях? Скільки ще раз буде завтра, чи прийде для нас? Чи встигнеш ти полюбити, залікувати шрам, давні гріхи відпустити, скільки днів дано нам, Кожен має час, що біжить від нас, та чи встигнеш ти до мети дійти? О. Успіху мить перемоги легко було знести, та хто твій брат і опора в глибині самоти? Рветься струна на півтоні, зникне усе, що мав, вічність знайдеш тільки в тому, хто вже смерть подолав. Кожен має час, що біжить від нас, та чи встигнеш ти до мети дійти? О. Чи знаєш день свій останній день, що зупинить шлях? Скільки ще раз буде завтра, чи прийде для нас?
Друзі, вітаю вас щиро, радий вас бачити цього чудового вечора. Нехай Господь Бог вас всіх благословить. Радий вітати всіх, хто приєднався до нас, хто є сьогодні з нами разом в ефірі. Вітаю сестричку Любов Гуцуляк, Оля Лавришин, Анна Гуцуляк. Друзі, радий вас всіх бачити. Світлана Бекір, Маша Іванчук, брат Олег Гот, Наталя Володькіна. Друзі, всіх вас щиро вітаю. Лідія Лополишина. Радий вас всіх бачити, друзі, Герела Оксана, Оля Лавришин, Галина Темченко, брат Василь Козак з нами. Слава Богу за вас всіх, друзі. Сестричка Люда Мелемуха, раді вас всіх бачити, раді, що ви є з нами. І давайте молитися, давайте помолимося, попросимо, щоб Господь допомагав нам всім, і тим, хто тут присутній, і тим, хто не присутній. Нехай Божа рука буде з кожним, друзі. Це дуже і дуже важливо для нас розуміти. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі, Господь, за всі благословення, які Ти даруєш нам. Господи, прости нас за все. Ти знаєш, Боже, весь наш шлях. Ти знаєш, Господь, як не просто сьогодні українському народу і всі, хто там сьогодні знаходиться, Боже. Збережи кожного і допоможи кожному, Господь. Благослови нас на те, щоб ми все залишалися з Тобою і ходили разом, Господи, Твоїми стежками. Прости нас за все, Господь, даруй нам сили, розуму, не в жодному разі не відвертатися від Тебе. Ми просимо це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі, звичайно, всім, хто там сьогодні знаходиться, кому сьогодні дуже-дуже непросто. Читаємо ми з вами 10 заповідей Божих. Ми почали 2 дні. 2 дні ми читаємо і ще будемо декілька днів читати, тому що це дуже важлива тема, яку потрібно дійсно чітко розібрати. І ми говорили з вами вчора про перші дві, так, говорили про те, що означає не мати ідолів, що означає служити тільки одному єдиному Богу. І сьогодні ми поговоримо про ще одну заповідь, яку теж дуже часто перекручують, теж дуже часто не те, що правильно трактують, а так її дотримуються, щоб було саме простіше її дотримуватися, хоча насправді заповідь має дуже важливе значення. І заповідь ця звучить так, друзі. Давайте читати з вами. 20-й, книга Вихід, 20 розділ, 7 вірш. Послухайте уважно. Не призивай імення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. І що тут? І тут, звичайно, включається зразу в весь цей епізод, включається зразу єврейська культура та єврейська традиція, яка нібито розказує, що не можна вживати слово Яхве. Таке ім'я, якщо ви так говорите, та якщо ви говорите слово Яхве, що означає Яхве? Та? Яхве – це опис Бога такого, якого ми, в принципі, не можемо пояснити, Бога, який всюди є, всюди Сущий, все був, буде і все є, був і буде. Так? Тобто щось таке, що нам дуже важко це пояснити. Так? І ось оця історія, коли ми говоримо з вами не призивай імені даремно, звичайно, це не говориться про ім'я. Так? Люди кажуть, не говори просто так ім'я Господа Бога. Насправді все набагато глибше і треба уважно, уважно читати, уважно розглядати і розуміти, що саме ця заповідь мається на увазі. Дуже часто, не дуже часто, а декілька разів все-таки знаходиться в нас оце слово призивати ім'я. Так? Якщо ви уважно подивитесь, то часто це слово якраз вживається, коли говориться про людей, які приносили жертву приношення. Та одна з таких чудових прикладів, яскравих прикладів є Авраам, та, який зробив жертовник. Написано, і зробив він жертовник, і що? І там призвав ім'я Боже. Так? Призивати ім'я Боже надаремно, це означає, коли ви нібито вважаєте себе, коли ви живете не як християнин, а видаєте себе за християнина. Це коли людина, яка не належить до Божого народу, видає себе за частину Божого народу. На жаль, це так є. Так? І коли людина, чому так Господу важливо, щоб ми це не робили? Тому що люди можуть дивитися на нас і бачити неправильно Бога, того справжнього Бога Яхве, який був, який розказує, який буде, який є. Так? Тобто дуже часто так буває, що людина дивиться практично все, коли людина дивиться на церкву і судить по церкві. Людина судить церкву, людина дивиться на це, як живе церква, як живуть люди, які в церкві. І вона каже, ну хіба це такий Бог є насправді? А хіба насправді так написано в Біблії? Хіба це все є ось так? Дуже часто це неправильне представлення Бога, та це є взивання ім'я Бога надаремно. Та? І ми з вами теж бачимо багато епізодів, та, ну, принаймні декілька епізодів ми з вами знаємо в Біблії, коли дійсно призивали ім'я Бога надаремно. Що це означає? Означає, коли людина підриває авторитет Господа Бога, коли людина робить щось таке, що Господь їй не повелів, та, що Господь їй не казав це робити, і щось таке, що дуже, дуже якимось чином погано, погано впливає на представлення самого Бога. Та. І ми знаємо з вами епізод, коли, наприклад, Господь умертвляв людей. А чому? Тому що вони неправильно призивали ім'я Бога, і вони неправильно представляли Господа Бога. Ми знаємо з вами синів Аарона, та Надава та Авігу, які не робили так, як Господь сказав, які допустили оцю таку, знаєте, вкинули якийсь такий сумнів, так, людей, що можна служити Богу, як ви хочете, а не так, як Господь прописав. Так. Ми знаємо з вами історію синів теж ще одного первосвященника, та Ілія, які теж себе вели дуже-дуже погано, та і Господь з ними поступив так, як Вони теж показували неправильно те, що Господь заповідав, неправильне служіння. Та. Ми знаємо з вами історію синів Юди, та, які теж не хотіли коритися Богу, які хотіли жити, як вони хотіли, і які хотіли теж якось Бога обійти. Тобто всі ці епізоди показують, як люди неправильно призивали ім'я Боже. Так? І оце є те, що людина призиває ім'я Боже надаремно. Нібито вона каже, я християнин, я той чоловік, який представляє Господа Бога, а насправді він живе не так, як Господь Бог заповів. Насправді він не дотримується того, що Господь Бог казав. Насправді він не живе по тих принципах, які Господь Бог сказав. Оце є надаремне призивання Господа Бога. В жодному разі це не означає, що не можна призивати слово Яхве. Та. В жодному разі не означає, Бог, до речі, іншими іменами багато часів називався і Адонай був, і Яхве, і Барух, багато, багато різних, Ашем, та багато різних є імен Господа Бога, який в той чи інший час проявляв себе якимось чином в тому епізоді. Та? І тут зовсім не означає, що це якось не можна це слово говорити. Та? Призивати ім'я Боже, це означає неправильно, та, або правильно, або неправильно представляти Господа Бога. І послухайте уважно, що Господь Бог каже, що той, хто, та, буде це робити надаремно, того, що не призивав, бо не помилує Бог того, хто це робить. Та. Тобто це дуже серйозна річ. Та. Історія, яка дуже сильно відома нам вже в Новому Завітньому періоді, та, це історія про Ананія та Сапфіру. Я думаю, ви теж її дуже пам'ятаєте. Історія написана в книзі «Дії апостолів», де Ананія та Сапфіра хотіли показати, які вони жертовні люди, і що вони теж продали своє майно і пожертвували на справи Першої апостольської церкви. Та, але частину з тих грошей собі присвоїли. Та, і дуже часто теж цей епізод трактують, як нібито Господь вбив їх через те, що вони не віддали всі гроші. Зовсім ні, зовсім ні. Історія не про це, тому що апостол Петро, який ці гроші бере, він каже, що хіба це те, що ви даєте, хіба це не було ваше? Тобто він каже, навіщо ви обдурили, і це взагалі ви могли не робити. Та це не стосується того, що гроші треба віддати всі в церкву. Зовсім ні. Та історія те, що вони були проти Духа Святого, та вони осквернили Духа Святого. Вони хотіли показати, що ніби вони роблять правильно, що це перше, оцей запал, коли перша апостольська церква почала діяти, почалася велика місійна робота, коли вони пішли через гоніння, звичайно, теж в першу чергу потрібно згадати, що вони пішли по різних інших містах. Та, і ось коли вони були по цих різних містах, вони почали проповідувати. Ця історія почала дуже-дуже розширюватись, так, от в цей момент підірвати оцю оцю довіру та в те, що потрібно жертвувати на церкву, що потрібно це діло підтримати. Та це було недопустимо. Та і Ананія, і Сапфіра, вони теж загинули таким чином, що Господь Бог їх умертвив. Та неправильне призивання Божого ім'я. Та не треба себе видавати за християнина, якщо людина не є християнином. Та на жаль, сьогодні дуже багато є таких людей, які вважають себе частиною церкви, які вважають, що вони церковні, там мають по декілька жінок за життя мали, та, і далі живуть, і навіть не думають абсолютно жодним чином себе якось змінювати, та їм все гаразд. Та. І коли ти дивишся на цих людей, багато таких є людей, які вже народилися в церкві, і так і живуть, проживають спокійно, весело, доволі. Ці люди в жодному разі не хочуть слухати з Господа Бога, і навіть якщо вони в церкві, та. Навіть якщо вони церкву відвідують, навіть якщо вони народилися в церкві, та, але якщо немає оцього справжнього життя церковного, немає християнського життя, та, а людина живе просто собі за своїм стилем, як вона хоче, то це, звичайно, абсолютно нічого не призводить. Це є це призивання даремне імені Господа Бога, бо хтось інший, хто приходить, дивиться на них, він бачить це неправильне представлення, він бачить те, що є такі люди в церкві, які автоматично підривають. Я не говорю про тих людей, які жили, так, які були не з Богом, які не знали Бога, прийшли, покаялися і намагаються своє життя змінити. Зовсім не про цих людей. Ці люди, так, Господь їм буде допомагати, і кожен, хто покаявся, так, через ту людину Слово Боже буде проростати, воно буде діяти в його житті і буде працювати, буде живе. А я говорю про тих, хто знає свідомо, що вони живуть в церкві, які знають Божий закон, які знають 10 заповідей Божих, і так поступають. А це є те, друзі, що не потрібно робити. Бо Господь каже, що Він не помилує тих, хто призиває даремно Боже Слово. Тому я вам всім бажаю, щоб ви правильно представляли Господа Бога, щоб ви дійсно правильно відносилися до того і жили так, як Господь сказав, друзі, тому що це надзвичайно важливо. І це не стосується того, чи говорити слово Яхве не можна, чи говорити будь-яке інше слово взивати. Це зовсім ні. Призивати ім'я Боже, це означає вірно його представляти, вірно жити, так як він заповів, і ходити, друзі, його стежками. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі. Дуже радий вас всіх побачити. Слава Богу за всіх вас, хто є, хто приєднався до нас, і чекаю вас завтра. Дуже сильно, швидко час біжить, друзі. Вже завтра буде знову четвер. Вже в нас починає, вже майже доходить до перший тиждень, у нас закінчується лютого. Дуже-дуже швидко все біжить, тому приєднуйтесь ще до нас, хто ще не читає, та скажіть своїм друзям, тим, хто би хотів читати Писання, приєднуйтесь до нас. Є ще чудова можливість вспіти, тому що як-не як, тільки другий місяць, да, з 12 всіх, яких є загальних, починається, тому що є можливість приєднатися і читати Писання разом з нами. Друзі, ще раз вам всім хорошої та мирної ночі і Божих вам благословінь.
Світло від Христа темряві бачу я, вказує шлях, куди йти. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Боже, сили дай увійти в твій край, де сліз і горя нема. Духом своїм мені шлях освіти, щоб із дороги твоєї не зійти. Боже, поможи вірність зберегти, твою любов пронести. Там на хресті ти мене відродив, і мою кров своє життя покраплив лив. Там на хресті ти мене оправдав, вінок із білих лілей мені віддав.